Павуки уникатимуть вашого будинку, якщо ви скористаєтеся цією покупкою в супермаркеті. Як позбавити свій будинок від павуків, не вдаючись до хімікатів, ефективний і бюджетний метод. Щороку, з настанням осені, британські будинки, і не тільки, стають ареною для павукового навали. Незважаючи на те, що павуки відіграють важливу роль в екосистемі, їх присутність у домі рідко буває бажаною. Багато людей відчувають страх перед цими членистоногими, і навіть ті, хто не боїться павуків, не хочуть ділитися своїм простором з ними. На щастя, існує безліч способів позбутися від павуків, і не обов'язково вдаватися до агресивних хімічних засобів. У цій статті я розповім про перевірений і бюджетному методі, заснованому на використанні звичайного м'ятного чаю. Чому павуки з'являються в будинку? Перш ніж говорити про методи боротьби, важливо зрозуміти, чому павуки взагалі вибирають наш будинок. Павуки-хижаки, і вони шукають місця, де можна легко знайти здобич комах. Наш будинок, особливо в теплу пору року, часто стає ідеальним місцем для цього: тут тепло, сухо і повно їжі. Павуки будують сітки, щоб ловити комах, і часто вибирають відокремлені місця, такі як куточки, під меблями, за шторами, у коморах та підвальних приміщеннях. Крім того, павуки шукають безпечні місця для розмноження. У будинку може бути безліч закутків, де вони можуть відкласти яйця і виводити потомство. Тому, якщо ви помітили павуків в будинку, важливо не тільки позбутися від дорослих особин, а й запобігти появі нових. М'ятний чай – несподіваний союзник у боротьбі з павуками. Кілька років тому я зіткнулася з проблемою павуків в своїй квартирі. Я не хотів використовувати хімічні інсектициди, боячись здоров'я своїх домашніх тварин та якості повітря в приміщенні. У пошуках альтернативних рішень я натрапила на інформацію про те, що павуки не переносять запах м'яти. Спочатку я поставилася до цього скептично, але вирішила спробувати. Ідея виявилася напрочуд ефективною. Використовуючи простий рецепт з м'ятним чаєм, я змогла значно скоротити кількість павуків в будинку. Цей метод не тільки безпечний для домашніх тварин та людей, але й економічно вигідний. Як приготувати і використовувати м'ятний спрей від павуків? Процес приготування м'ятного спрею від павуків дуже простий. Заваріть м'ятний чай, візьміть 2-3 пакетика м'ятного чаю і залийте їх приблизно 500 мл окропу. Важливо дати чаю настоятися якомога довше, щоб отримати максимально концентрований аромат. Я зазвичай залишаю чай настоюватися близько години, а іноді і більше. Чим довше настоюється чай, тим сильніше буде запах.
Охолодіть і перелийте в пульверизатор. Після того, як чай настоявся, дайте йому охолонути. Потім перелийте його в пульверизатор. Я використовую старий пульверизатор для миття вікон, але будь-який інший підійде. Розпиліть в місцях проживання павуків, розпиліть м'ятний спрей у місцях, де зазвичай з'являються павуки, уздовж плінтусів, у кутах кімнат, за меблями, на дверних рамах та в коморах. Особливо важливо обробляти місця, де павуки будують мережі. Я помітила, що регулярне повторне нанесення спрею кожні 2-3 дні допомагає підтримувати відлякує ефект. Чому це працює? Наукове пояснення ефективності м'ятного спрею криється в чутливості павуків до запахів. Хоча павуки не відчувають неприязні до запахів в людському розумінні цього слова, вони мають дуже розвиненими нюховими рецепторами, які допомагають їм орієнтуватися в просторі і знаходити здобич. Запах м'яти пригнічує ці рецептори, ускладнюючи павукам орієнтацію та пошук їжі. Павуки використовують запахи для виявлення здобичі та орієнтації в просторі. М'ята порушує цей процес. Крім того, запах м'яти може бути неприємним для павуків, змушуючи їх уникати місць, де він присутній. Це, по суті, природний спосіб відлякування павуків. Посилення ефекту – ефірна олія м'яти. Якщо ви хочете домогтися більш вираженого відлякує ефекту, можна додати кілька крапель ефірного масла м'яти в м'ятний спрей. Ефірна олія має більш концентрований аромат, ніж чай, і може бути ефективнішою у боротьбі з павуками. Додавання ефірного масла м'яти значно підсилює відлякує ефект. Однак, слід пам'ятати, що ефірна олія може бути більш агресивним для шкіри і слизових оболонок, тому при використанні спрею з ефірною олією необхідно дотримуватися обережності. Альтернативні рішення та додаткові поради. Крім м'ятного спрею, існують і інші способи боротьби з павуками. Усунення джерел їжі. Регулярно прибирайте будинок, щоб не залучати комах, які є їжею для павуків. Забивання щілин і тріщин. Закрийте всі щілини та тріщини в стінах, підлозі та вікнах, щоб павуки не могли проникнути в будинок. Видалення павутини. Регулярно видаляйте павутину, щоб павуки не могли будувати нові мережі. Використання репелентів. Існують готові репеленти від павуків, які можна придбати в магазинах. Однак, слід вибирати ті, які не містять агресивних хімічних речовин. Профілактика – найкращий спосіб боротьби з павуками. Регулярне прибирання і закладення щілин допоможуть запобігти їх появі. Укладення.
Боротьба з павуками не повинна бути складною і небезпечною. Використання м'ятного чаю – це простий, безпечний та економічний спосіб відлякати павуків з дому. Цей метод не тільки ефективний, але й екологічний, оскільки не містить шкідливих хімічних речовин. Спробуйте цей метод, і ви побачите, як легко можна позбутися павуків, не вдаючись до агресивних засобів. І пам'ятайте, профілактика – найкращий спосіб боротьби з будь-якими небажаними гостями у вашому домі. Спостерігайте за своїм простором, підтримуйте чистоту, і ви зможете насолоджуватися комфортом і спокоєм, не ділячись ним з павуками.